15 сторінка. Парціальне давление газа. Вирішимо 41 номер. 41. Так. Смешивает 0,04 метра кубических азота, находящегося под давлением 96 килопаскалей 720 миллиметров ртутного столба, с 0,02 метра кубических кислорода. Общий объем смеси 0,06 метров кубических, а общее давление 97,6 килопаскалей. Каким было давление взятого кислорода? Змішали 4 сотих метра кубічних нітрогену, який знаходиться під тиском 96 кілопаскалей, із двома сотими метрів кубічних кисню. Загальний об'єм суміші дорівнює 6 сотих метра кубічних, а загальний тиск 97,6 кілопаскалі. Яким був тиск взятого кисню? Так, ну, напишемо дано. Об'єм нітрогену дорівнює 4 сотих метра кубічних, тиск нітрогену дорівнює 96 кілопаскалей, об'єм кисню дорівнює 2 сотих метра кубічних, об'єм суміші дорівнює 6 сотих метра кубічних і загальний тиск дорівнює 97,6 кілопаскалей.
Треба нам знайти тиск кисню, який був. Так, щоб нам це зробити, нам треба скористатися законом парціального тиску, да, який нам говорить про те, що тиск суміші газів, які не вступають один з одним у хімічну взаємодію, дорівнює сумі парціальних тисків газів, складаючих суміш. Ну, математично ми можемо це записати, да, що P, тобто тиск загальний, буде дорівнювати P1 плюс P2 плюс так далі, плюс P і Т. Так. І далі вже ми будемо вирішувати, да? Рішення. Перша дія – це ми маємо порахувати згідно із формулою, да, тобто PV дорівнює P1V1, звідки ми можемо побачити, що якщо об'єм буде збільшуватися, да, то відповідно тиск буде зменшуватися, да? Тому що P буде дорівнювати P1 V1 поділити на V. Да? Таким чином, скільки разів буде збільшуватися об'єм, у стільки разів буде збільшуватися, да, зменшуватися тиск. Тобто V росте, P буде зменшуватися. Так, тепер перша дія – це об'єм нітрогену буде дорівнювати, да? Він в нас був 0,04, а став 0,06 метрів кубічних поділити на 0,04 метри кубічних. Тобто в півтори рази він зменшився. Відповідно, тиск, да, тоді звідси P в нас Зменшилось в 1,5 рази. Так, а кисню об'єм 0,06 метрів кубічних поділити на 0,02 метри кубічних 3 рази. Тобто ПО2 у нас зменшився в 3 рази. Так? Так. Друга дія у нас. Знайдемо парціальний, да, тиск, який ми отримали. Тобто П нітрогену. Нітрогену буде 96, був 96, а став на 1,5 рази зменшився. Да? Тому в нас він став 64 кілопаскалі. Тепер знайдемо парціальний тиск кисню, який в нас, ну, який ми отримали. Да? Тобто загальний тиск із цієї, да, з цієї формули P загальний мінус тиск кисню і отримаємо тиск цього, навпаки, отримаємо кисню, да, а із загального вичтемо парціальний тиск нітрогену, який ми отримали 64 кілопаскалі. І, ой, ну, тут 97 загальний був. А, так, що я тут намудрила? Так, 97,6 кілопаскалі дорівнює 33,6 кілопаскалі. Так, це ми отримали парціальний тиск кисню, який ми отримали в суміші. А був, да, щоб з'ясувати, який він у нас був, ми оце зробили. Тобто був він у 3 рази більший, ніж той, який отримали. Тобто, щоб з'ясувати, який він був, ПО2, ну, там 1, да, напишемо П1, треба помножити 33,6 кілопаскалей на 3. І отримуємо 108 кілопаскалей. Тобто був у нас, як там воно, треба було з'ясувати, що у нас, яким був тиск кисню. От ми і отримали, що тиск кисню був 100,8 кілопаскалі.